Так, давно не показував процес. Тут вже основний периметр зроблений, е, перестінки поставлені, залишилось два перестіночки під санвузол. Так, йдемо далі. Тут вже готова повністю контробрешітка, обрешітка. Залишилось мені порахувати площу та замовити фасадні матеріали. Все ніяк не дойдуть в мене руки, немає часу. Ось так це виглядає. Чікс. Так, тут ще буде пізніше, коли буде вже терасна дошка, щоб знати рівень, щоб е, тут також буде обрешітка, контробрешітка, щоб все це було одним гарненьким контуром. Зробили закладну під перголу. Там що, почали, накинули підлогу, зібрали. Залишилось, <laughs> залишилось стіни зібрати з дахом. Ну, власне, ну і це я вам вже показував. Тут вже теж готово, чекає під замовлення даху.